Друзі, вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні я роблю відео про те, як нам виростити рукава із нашого посадженого черенка. От в перший рік я обламав усі пагони, лишив один пагін. Там було два або три. Я ці всі виламав. І тепер я вирощу з цього один пагін, такий довгий, метра три. А на наступний рік, це на другий рік, лишу я два пагони і на їх лишу сигнальну грону, щоб подивитися, чи сорт співпадає з тим, що я садив, чи ні. От на третій рік я вже лишаю чотири пагони. Чотири рукава у нас буде. Ну, можна лишити по одній гроні. Я лишаю завжди ягоди, невеликий урожай, такий я не боюсь. Ну, кажуть, що хуже розвиток буде. Ну, розвивається воно нормально. Практика показала, що я, одна грона не перегрузе один пагін. Ну, а там ви дивіться самі, як вам зручніше буде, так і лишайте. Оце у нас четвертий рік уже буде. У нас вже є, буде невеличкий врожай. Ми наростили чотири таких рукава. Ну, вони не товсті, багато врожаю вони не потягнуть. Ну, кажуть, можна лишити по чотири пагони. Ну, тут у мене по два і по три пагони. Кущ не дуже розвинувся. Ну, такі рукава не товсті, урожаю на них отримати не вдасться. При великому бажанні, як би нам не хотілося. От, так, оце він такий буде у нас. Маленькі рукава, маленькі пагони всі я удаляю, ті, що погано розвиваються, недорозвинуті, якісь без точок зростання. Я всі видаляю. Лишаю тільки гарні, такі добре розвинуті, чотири, ну, в даному випадку тут два у нас, і рядом на рукаві три у нас пагони. Буде у нас по три гроні. Я лишу по одній гроні на пагін, і буде невеличкий урожай. Все, друзі, от таке в мене відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, дякую за перегляди, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного урожаю. Ставте вподобайки. Всього, до побачення.